Казка про чарівну пташку. Давним-давно жили собі два брати. Одному Бог дав семеро дітей, а в другого не було й одної. Хоч спочатку газдували обидва добре, та пізніше той, що мав семеро дітей, приопав, а бездітний розбагатів. Та й так розбагатів, що не хоче з бідним знатися, лише з панами, з начальниками і з суддями. У цього все йде як по маслу, а в бідного хата згоріла. У такі злидні впав, що не може з них вилізти. Але йдуть свята. Перед Новим роком приходить бідний брат до багатого та й просить. Брате, поможи мені, бо не маю раз що дітям зварити. А багатий сміється. Ти пусто дбаєш, тому нічого не маєш. Треба рукави закотити та й братися до роботи. Закочуй рукави, брате. То, певне, довго спиш? Ой, брате, ти, певне, ще перевертаєшся на другий бік, як я вже встаю. Добре, каже багач, я пшеницю ще не молов і пшеничної муки не маю. Іди, жінко, та й дай житньої муки братові. Пішла жінка з мискою, набрала такої муки, що свиням рядила. Бідний приніс муку додому, жінка зварила її та й плаче. Що маю робити? Мусять діти в злиднях свята перебути. Стислося серце бідному, каже. Піду в ліс, хоч ріща принесу, аби не мерзли діти. Пішов у ліс, нарубав ріща, в руки так закріп, так змерз, гріється, а золотокрила пташка пурхнула, сіла йому на плече та й цвірінь, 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 цвірінь. Він узяв пташку за крильця, пташка не тікає. Ей, думає, принесу пташку дітям. Хай бавляться.
Пустив пташку в кожух, у рукав та й приніс додому. Діти бавилися, пташка пурхала по хаті, сіла на полицю і заснула. Полягали й старі з дітьми без вечері. Вранці встають, на столі хліб, на столі м'ясо печене, на столі всяке добро. Думають, гадають, і звідки взялося? Невже ми так міцно позасинали, що не чули, як брат нам до хати все це приніс? Ото буде сміятися, що ми такі сплюхи. Пташка пурхнула з полиці та й сіла на стіл. Пішла жінка взяти ложки з полиці, а там дукати. Каже вона: "Йой, чоловіче, щось у нашій хаті є. Дивися, дукати тут. Ей, жінко, добре, що є. Я йду в місто та й запобіжімо нашим злидням. Пішов у місто, дещо купив, прийшов додому, а жінка знову: "Чоловіче, на полиці з'явилися нові дукати". Уже й він задумався. А пташка пурхнула з полиці на комин, а з комину на жертку. Чують, дитина з печі кричить: "Татку, ось де чіча на комині". Газда виліз на піч, а на комині дукати. Що це може бути? Діти вже не голодні, бігають за пташкою. Пташка втікає, вицвірінькає файно, всім весело. Спостеріг, де пташка сяде, там є дукати. Через кілька днів знов поїхав до міста й накупив дітям і вбратися, і взутися. Зустрів його багатий брат і питає: "Скажи, чи не від моєї муки тобі так поталанило, що ти так багатіти став?" "Ей, говори, брате, пішов я по дрова, та й пурхнула мені на плече золотокрила пташка. Тепер, де вона не сяде, там є золоті дукати". Брат, коли це вчув, то каже: "Я тобі дам мішок пшениці, але віддай мені пташку". "Ні, брате, хіба тільки позичу". "Позич". Взяв багач пташку, приніс додому і говорить жінці: "Заріж зараз оцю пташку і засмаж мені". Жінка головку скрутила, обскубла пташку, випотрошила та й смажить у ринці.
А хлопчики бідного брата дуже плакали за пташкою і прибігли до стрия, до дядька. Просити, аби віддав. Прибігли, поставали коло пічки, де смажилася пташка, а серце вискочило з ринки та й упало одному хлопчикові на груди. Він був голодний, та й серце з'їв. Каже хлопчик: "Стрийно, віддайте нам пташку". А вона показала на ринку й говорить: "Ось де ваша пташка. Ми зараз її будемо їсти". Діти, плачучи, побігли додому. Сказали татові, мамі, сестрам, вже плачуть усі. Каже жінка: "Видиш, який ти для свого брата добрий, дав добро з хати, тепер будемо бідувати". Що сталося, жінко, того не вернути. Видко, таке наше щастя. Лягли спати, вранці встають, а в одного хлопчика на подушці повно золотих дукатів. "А це що є?" Каже хлопчик. "Татку, вчора стрийна смажила нашу пташку, а серце з ринки вискочило, і я його з'їв". Стали вони знову жити поживати в добрі гаразді. А багач бачить, та не знає, звідки то все береться. Питає у брата: "Звідки ти такі гроші маєш?" "А видиш, брате, ти хотів моїм добром користати, пташку з'їв, але мій син споживав з тієї пташки серце, і тепер, де не сяде, там дукати, де не ляже, там дукати". Багач заскрипів зубами, пішов до суду й наговорив, що братів син ходить на грабунки. Брат розбагатів з того, і хлопця треба знищити. Зараз приїхали шандарі, хлопця закували і кинули до тюрми. Сидять з ним у тюрмі старенькі діди, розповідають різні історії. Він слухав, слухав та й заснув. Вранці пробудився, а один дід питає: "За що ти, синку, тут?" Він розповів. Дід подає дукати, що за ніч з хлопця насипалося, і каже: "Но-но, синку, ти довго тут сидіти не будеш". Через якийсь час приходить шандар і кличе його на протокол. Хлопець говорить йому: Берете мене, то беріть оці дукати. Узяв шандар дукати, привів його на протокол, а там уже й не питали нічого, лише сказали збиратися додому. І він пішов собі додому. А батько його поїхав у ліс по дрова, та й Мана упізнала, що то є той самий чоловік, який узяв її золотокрилу пташку. Він є, а пташки нема. Але чує він синів голос. Тату, тату, я йшов з тюрми та й заблукав у лісі. Батько їде кіньми на голос, а там нікого нема. Чує вже з другого боку. Тату, я тут. Лишив коні, побіг на голос. А син уже в іншому місці озивається. Так Мана водила батька, аж поки не завела в страшні хащі між озера. Та й там показалася йому і зачала дуже сміятися. Каже: лізь у воду, як у воді скупаєшся, то знайдеш дорогу до свого дому. Хотіла його втопити. Він хоч і мав семеро дітей, але був ще гарний і сильний. Говорить Мані: ти мене випусти звідси, бо я маю семеро дітей удома. А Мана каже: бачиш перед собою кам'яну гору? Коли вирубаєш з цього каменю дзвін, аби дзвін задзвонив, тоді пущу тебе додому. Став він та й зажурився. Як має з тієї скали дзвін зробити? Лупав скалу день, два, три, тиждень, місяць. Уже зробив дзвін, а він розколовся. Починає другий дзвін робити. Зробив, але дзвін не дзвонить, бо з каменю. А син прийшов із тюрми і чує, що тато поїхав до лісу і не повернувся. Йде він до лісу. Ходить, кличе тата, а дерево так його б'є, що не може сховатися. Біжить до одного дерева, б'є його, біжить до другого, б'є. Так хлопець бігав від дерева до дерева та й усе кликав тата, а тато не озивався. Довго блукав лісами, дуже дерево било його, то він ночував на галявинах, а вранці вставав, збирав дукати і йшов далі шукати батька.
Так зайшов він аж до мани. А мана засміялася та й каже: коли вже прийшов до тата, то я його відпущу, але поможи йому зробити кам'яний дзвін, і щоб той дзвін задзвонив. Спробую. Привела мана сина до батька. Дуже щиро привіталися вони, але батько такий нужденний, такий згорьований, що не впізнати його. Каже синові: дзвін готовий, але не дзвонить. Нічого, він ще задзвонить. Плавмо дукати й обливаймо гарячим золотом у цей камінь. Розплавили гроші, обдали гарячим золотом кам'яний дзвін, викували з дукатів серце до дзвона. Як дзвін задзвонив, мана впала й умерла. З дерев зробилися люди, з каменів будинки, і показалася їм дорога прямо до хати. Батько із сином ішли з дарами від тих людей, що мана зачарувала, додому, а люди їм кричали: «Слава, слава!» Так щасливо повернулися додому та й зажили в злагоді.